Головним управлінням Пенсійного фонду України в Чернівецькій області постійно вживаються заходи щодо впровадження та дотримання стандартів обслуговування як у сервісних центрах, так і на віддалених робочих місцях працівників головного управління. Велику увагу зосереджено на можливості отримання послуг в дистанційному режимі або електронних послуг з використанням засобів веб-порталу. Всі сервісні центри Головного управління Пенсійного фонду пристосовані до потреб людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Вжито максимальних заходів щодо пристосування приміщень сервісних центрів до потреб таких людей. Зокрема, проведено маркування потенційних зон небезпеки, тактильного орієнтування. Всі інформаційні показчики, які розміщені в сервісному центрі, продубльовані шрифтом Брайля для потреб людей з слабким зором. Що стосується надання послуг в дистанційному режимі, то у кожному сервісному центрі діють телефонні гарячі лінії, скориставшись послугами яких можна отримати будь-які консультації з питань, що належать до повноважень органів пенсійного фонду. Крім того, Головне управління пенсійного фонду надає послуги через розширену мережу віддалених робочих місць працівників, які функціонують у всіх територіальних громадах області. Звернувшись на віддалене робоче місце, відповідно до затверджених встановлених графіків в територіальній громаді можна отримати безпосередньо, не виїжджаючи за межі населеного пункту, весь спектр послуг, які надають органи пенсійного фонду. Крім того, практично всі послуги, які надають органи пенсійного фонду, можна отримати також, скориставшись засобом веб-порталу. Тобто в зручний спосіб і в зручному місці можна скористатися мобільним додатком або повною версією веб-порталу пенсійного фонду та подати будь-які заяви чи звернення для отримання тих чи інших послуг, які на сьогодні потребують.